Привіт! В цьому відео ми розглядаємо поєднання польських літер, які дають інші звуки, ніж ці літери окремо. Перше наше поєднання – це Ц плюс І. І разом це виходить Чі. Воно дуже схоже до польської літери зі спеціальним знаком Ч. То звучить як Ч з м'яким знаком, а це Чі. Послухай. Cień, ciało, pracujecie, ciężki. Тобто це чі, і щоб його вимовити, треба дуже виставити губи. Наступне поєднання – це S плюс І. Ви вже здогадуєтеся, воно звучить як щі. Є звичайне щ з кресочкою, а є щі. Знову, подивіться на мене уважно, як сильно треба висувати губи, щоб цей звук легко вийшов з нашого рота. Щі. Siano, siłownia, siwy. Чудово! У нас також є поєднання ZI, тобто жі. Rodzina, zimno, zielony. Дуже легко запам'ятати ці поєднання разом втрьох. Ci, сі, жі. Тобто вони всі однаково звучать м'яко і так довго. Жі. Але є й тверді поєднання. Ми вже вивчили окремо R, окремо Z. RZ разом читається як Ж. Тобто так само, як Ж з кропкою. І те, і те це Ж. Зі слуху ми не здогадаємося, яку ж треба написати літеру. Це питання граматики і історичного контексту. От, наприклад, жека, жатко, тваш. Всюди пишеться через rz. Такий невеличкий лайфхак, якщо слово в українській пишеться через R, воно, скоріш за все, буде писатися через rz в польській. Ріка – жека, рідко – жатко. А от в кінці слова трохи частіше буде все-таки теж rz, типу тваш або маляш. І зверніть увагу, якщо це в кінці слова rz, ну, дуже складно вимовити тваж, погодьтеся. А поляки люблять все спрощувати. Тому в кінці слова воно буде оглушуватися. Тваж. Було ж, але через те, що воно в кінці слова, далі нічого немає, ми будемо оглушувати до ш. Маляш. Давайте подивимося на інші такі поєднання. Наприклад, С плюс Z. І разом це Ч.
Чим воно відрізняється від нашого першого чи? Тим, що воно тверде. Тобто в польській є чітке розділення на м'які і тверді. І ч в нас твердий. Наприклад, час, чайник, чарне, або в кінці слова грач, коłacz, воно залишається твердим незалежно від позиції. Є ще поєднання д і з. Це поєднання схоже на українську, тут вам буде дуже просто. Дз. Dzwon, dzban, jedz, dzwonić. Дуже просте і дзвінке. І, звісно, д може поєднуватися з версіями ж. Наприклад, з ж. Дж. Dźwięk, jedź, chodź, sieć. Зверніть увагу, в кінці воно знову оглушується. Тобто єдине правило, яке ви маєте запам'ятати на всі 100%, це якщо можна сказати простіше, поляки скажуть простіше. От нащо мучитися і казати «ходь», хоча так би було правильно, поляки будуть це оглушувати в кінці слова і казати «хоч». Набагато простіше. Перед нами ще три поєднання дуже прості. Дж. Наприклад, джем, джунгла, джакузі. Таких слів небагато, але вони дуже тверді. Дж. І ш. Sz. В нас вже було щі. І це тверда версія. Ш. Szukać, szum, kasza, mieszkać. Подивіться, як просто. Аналог був ci є ч, було щі є ш. Польська мова дуже логічна. А тепер давайте комбо. Тобто тверде ш, ч. Це слово, якого всі бояться, щенще. Чому всі бояться? Тому що тут комбінація твердого ш, ч, щ. Подивіться уважно, як я його вимовляю, маю тут трошки напрягтися, і тут щоки, і це буде тверде ш, ч. А в кінці цього слова є м'якеньке щ, ч. Якщо ви мені вимкнете звук, то навіть по моїх губах ви зрозумієте, яку пару я називаю. Тверду ш, ч або м'яку щ, ч. Наприклад, є ще в нас щотка, тверде, щит, теж тверде. Польські і українські звуки дуже схожі і в написанні, іноді в звучанні, але є такі, які будуть нас плутати. Дуже важливо одразу запам'ятати, як звучать такі поєднання. В нас є поєднання cja.
Те, що ми будемо в українській називати як ситуація, в нас є і, а, ситуація. В польській це буде дуже коротке ситуація. Там буде йот замість і. Ситуація, фрустрація, колація і так далі. Це саме з літерою зя. Тобто оказія, поезія, ілюзія. В українській ми скажемо поезія, а поляки зовсім не кладуть такого акценту на оце і. Поезія. Так само з ся. Сесія, депресія, агресія, обсесія. Коли ж в українській це буде довге і. Агресія. А по польську агресія. Дуже коротке. І ще один дуже важливий лайфхак. Ви, мабуть, помічали, що в польській є звичайне х, а є ще ЦХ. Тобто перед літерою Х ми додаємо ще С. От, здається, навіщо? Ну, Х вже ж і так означає оцей звук Х. Так от, в вимові не буде взагалі ніякої різниці. Що буде звучати халя, що хмура, однакове Х. І це пов'язано з історичними причинами. Такий самий лайфхак, як було з rz і Z, тут теж є. В більшості ситуацій, якщо в українській це є слово на Г, то в польській буде саме оця одинарна Х. В більшості дієслів, тобто co robić, буде ЦХ, типу chcieć, chodzić і так далі. Але до цього не треба жодного спеціального правила, я б не рекомендувала на цьому прямо загострювати свою увагу, а просто набирати це через досвід. Тобто дивитися більше таких відео і більше читати. З вами була школа PolskiTu з нами ти будеш відчувати себе впевнено в Польщі.